І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Україну. Ага, ага, ага. По-перше, покращення військової академії це сто відсотків ми робимо. Спадок цивілізації поки що ігнорую. Покращення ядерного реактора також поки що ігнорую. Так, я в кінці минулого відео вирішив покращити ось цю провінцію, бо тут бавовна, яка досить непогано коштує. Ну, вперед, забудовуємо її. Що ж, є, є, качнули. Ще топ по бавовні, яка дасть мені збільшення вартості. Нічого цікавого. Так, а тепер перемир'я. У мене все ще з тобою перемир'я. шістнадцятого лютого. Ось, насправді так кажучи, просто почекати, тому що у нас агресивна експансія. Польщу захопити і на цьому зупинитись. <gasps> Русня захоплює Білорусь. Ні. Ага, а Німеччина Польщу. Да. Що піти на Литву, хоча багато з неї не захоплю. Slavic Empire. А мені не вся, до речі, Литва навіть потрібна. Мені тільки... Окей, подивимось. Перемир'я в мене з ними закінчилось. Оголосити. Оголосити союзників в тебе нема. Вільнюс одразу йду. А ви мене не збираєтесь атакувати, так? Що? А чому? Якого біса? Як мене дратують ось так, коли заходять просто в спину і починають проходитись по тобі? Шум. Хоч мене приємно. Є. Знову ж, я багато не захоплю, бо в мене дев'яносто п'ять агресивної експансії, я не хочу. дев'яносто дев'ять, ось так чотири провінції чисто. Серйозно? Військові репарації, висунути вимоги, висунути. Нам треба відпочити. Я просто, хоч я й сильний, я і справді дуже сильний, але треба бути обережніше. Я все ще можу програти. Теоретично? Теоретично можу. Так, я все ще по всьому, що виробляю перше місце. Лишилось тільки... А давайте якраз ось ці три провінції качну. На тваринки, на фрукти і на рибу. Ось на рибу складновато буде. Ага. На березі фруктів нема, але тваринки на березі є. В чотирьох провінціях. Ось ти Євпаторія. Є. Плюс забудована провінція. Далі. Худоба. М, перше місце встану. Фрукти і... А, в Запоріжжя. Давайте по обласним центрам пройдусь. Є, Age of History три! Дякую, що не даєте мені забувати, в яку гру я граю. Дя... Я справді дякую. Я, я б забув, я б давно забув, в яку гру я граю, якщо б не нагадування постійно ось цими збереженнями. Все, плюс ще одна покращена провінція. Слухайте, в мене багато грошей, по-справжньому багато. Київ. Доброго вечора. Тримай. Ну так, трохи. Наскільки? На дев'ятнадцять тисяч днів. Нехай. Покращення. Так, фрукти є. І лишилась риба. Риба, Новоазовськ, Мелітополь, Джанкой. Давайте Мелітополь. Але ось по рибі я не впевнений, що я зараз візьму перше місце. Але, але, але подивимось. Просто справді рибу є країни, які виробляють прям дуже багато риби. Ось, припустимо, топ. Мене цікавить саме топ риби.
А як подивитись? Ось тут. Ось дві тисячі шістсот тонн виробляю. Я ж в свою чергу виробляю тисячу чотириста. Припустимо, я навіть трохи ось так качну. Ну окей, давайте я навіть однією провінцію спробую вийти. Переваги. Так, агресивну експансію зменшу ще. Інновації, так, це спадщину. І спадок цивілізації. Давайте генералів. Ну і тут максимальний рівень нав... радників. Зараз покачаємо ще наших радників. Військову академію. Що? Ось. О, військова академія для генералів ще. Блін, я топ-виробник всього. Ну, окрім риби. То це поки що. Це тимчасово. Так. Та затвердити. Ще раз покращу. Ядерні реактори. Ой, ось тут агресивна експансія зменшиться. Все. Ну, вона не зменшиться, скоріш повільніше її буду набирати. Так, ну дивіться. Мирна угода з Литвою. Чому саме на Литву? Тому що від неї мені поменше провінції треба. У, союзник Білорусі, це навіть цікаво. Вперед. Давайте намагайтесь мене зупинити. Перша столиця, Мінськ. Давайте так, по логіці і в житті б вони б мали бути союзниками. Але білоруси, ну, без образ, але тупі. Є. Цього вистачить зробити вимоги. Знову ж, забагато я не замалюю. Хм. Чи, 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 чи. Так, стоп. Питання. Покуди мені треба? Хм, по цю лінію. Ось по цю лінію я якраз зможу все захопити. Є, Литва. <clears throat> Дякую, висунути вимоги, затвердити. Тепер тут в списку нема. Ще дві провінції, ось тут збоку, ось тут збоку. М. Ну і нехай, нічого страшного. Що? В Київ. Освоєння провінцій. Релігія. Так я випадково не отримав там? М-м, не отримав. Так, це одне з найбільших моїх виробництв, саме виробництво риби. Я маю бути топ один. дві тисячі триста я виробляю. І буду ще більше, бо економіка ще збільшиться. Нормально. Так, що в мені на гроші на покращення реактора? Все одно зараз стою на місці. Знаєте, що можна економіку взяти, відсортувати по найбільшим економікам і впевнитись, щоб вони були максимум по економіці. Наприклад, той же Київ там. Максимум економіки більше. І всім так впевнитись, що вони на максимумі своєї економіки. О, спадку не вистачає, прекрасно. А знаєте, що можна ще зробити? Так, агресивна експансія, так, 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 так. Максимальний рівень військової академії. Вперед. І столицю тут можна покращити. А що я хотів зробити? Ось що можна зробити споруди. В усіх провінціях побудувати зараз будівлю суду і ратушу. Ой, я так, я зараз недостатньо заробляю, щоб прям так робити. Всього чотириста шістдесят п'ять заробляю. Недостатньо. Ой, там хтось Білорусь бомбардує. Тільки не кажіть, що... А, ви з Естонії. Як я розумію, Білорусь також з Естонії воює. Ні, з Русньою. Але Русня, судячи за все, пішла на Литву, а не на Білорусь. Так, все. Нам в будь-якому випадку з Руснею воювати, тому я не хвилююсь. Так, споруди. Це для слотів для будівництва роблю, щоб потім не хвилюватись за це. Ну і підтримка провінції зменшити, вони дешевше просто стануть. Так, ще раз. У, перемир'я з Білоруссю закінчується. Що нам? Погіршити, надіслати образу.
Альянс Норвегії. Ти думаєш, і оборонний пакт з Латвією. Ти думаєш, це тобі допоможе? Я навіть не знаю, де Латвія лишилась. Давай подивимось, допоможе це тобі чи ні. Оголосити війну. Вперед. Ой, що сталося? Мені треба там слідкувати, щоб Норвегія мені в спину не висадилась. Що ж, Білорусь мені потрібна вся. Так, це навіть не обговорюється. Але захоплю я тебе не всю, бо клята агресивна експансія. Ну ось так, рівно сотку. По ітогу у мене агресивна експансія, висунути вимоги. О, ще військові репарації затвердити. Київ. Неоснована провінція, на, тримайте. І питання, чи отримав я якийсь? Ні, я новий ресурс не отримав. Я топ один по рибі. Риба. Ой. Хм, цікаво. На мене напала Німеччина. Так, цього всього побільше, спадок цивілізації. Ліміт полків. М-м. Час набору зменшимо тут. І ширину бою, може, збільшимо. Так, Київ. По будівлям. Є щось, що ще допоможе. Ми будемо тримати за... Вперед. Я дам їм можливість. Зараз нехай вони захоплюють провінції. На мене ще русня пішла. А сам я буду тримати захист, дам їм самовбитися об мене. Бачите? Є-є-є-є. Я, я просто їх повбивав зараз. І вони зараз ще підійдуть. Так, так, так. Але я живий. Я живий. Все ще живий. Просто нагадаю на цьому. У мене там створюється армія ще навіть. Давайте, давайте тримаємо захист. У мене купа бонусів тут в провінції. Тому я можу собі дозволити так робити. Якщо подивитись по втратам, вони один і три мільйона втратили, я двісті шістнадцять тисяч. Різниця в шість разів. Вони в шість разів більше за мене втрачали. Втрачали, втрачають. Тепер поїхали. І я зараз зможу взяти перевагу, навіть не захоплюючи чужі провінції, а тільки звільняючи свої і добуваючи їх. Куди ти поліз? На Київ? Ти думаєш, впораєшся? Все. І зараз рознесемо їх. Ще Білорусь. Ти куди лізеш? А, це агресивна експансія зіграла. Мене ровна ж, мене ровна сотка. Судячи за все, це коаліція проти мене. Німецька коаліція. Ой, поїхали, Придністров'я розберемо. Що ви тут розмріялись вбити мене? Зібрались. Блін, а я прям, ну, враховуючи те, що зараз відбулося, я прям сильний. Типу, я розніс армії декілька країн. Армії декількох країн. Ей-ей-ей, куди ти тут розмріялась? Що в мене провінції непогано захищаються самі по собі. Що тут Німеччина? Добиваємо війська потрохи. Придністровські війська тут дратують. Єй, збереження. Так, Румунія. Щось забагато ви собі дозволяєте. О, йдуть мене бити. Прекрасно. Я зараз більше внесок в війну роблю на тому, що вбиваю їх. І русню вбиваю. Як це приємно? Завжди приємно. Це, це завжди приємно. Але ця війна відносно довго буде, тому що, ну, бага-, справді багато країн, з якими я воюю. Але всі ці країни, з якими я воюю, виснажені максимально сильно. Ну, в плані, я їх виснажив.
І розділяти армію не хочеться. А так по ітогу виходить, що я просто бігаю. Вони ще маленькими арміями заходять, не великими, через що я не можу взяти нормальну перевагу через бої. Так ви набридли тут ходити. Я та русня, як ви набридли мені. Німці те ж саме, що ви? Збілись, ходять по мені. У мене перемир'я закінчилось з Норвегією і Білорусією. Білорусь, я знаю, що у мене з тобою перемир'я закінчилось. Я, ну, я якось помітив. Блін, зберіться велика армія, я вас ще раз вб'ю, і ви ще раз програєте. По ітогу я наберу багато переможних очків. Може зараз більше по сходу ходити? Ну ж проблема в тому, що ворогів дуже багато і... То, а яка тварь бомбардує? Хто саме це зробив? Ще в Київ та ви офігелі. Але в мене в усіх покращених провінціях є захист. Я втомився від цієї війни. Ізюм бомбардує, та ви офігелі. А ні, це вам не допоможе? Ой, давайте візьму столицю з кожної... На, Москва. Москва і Берлін. Вперед. Ой, а хтось свій Берлін втратив. І що таке? Пішли звільняти Берлін? Щось вам не подобається. Блін, ви набридли, тут ще ходять по мені. А, кляті румуни. Саме в... А. Давайте самовбивайтесь у мене. Блін, як тут взяти нормальну перевагу? Ви. Ми ось так поставимо. Типу, виберіть провінції для окупації, ось це все. Ага, але проблема в тому, що вони один раз по цим всім провінціям пройдуться. І все. Ще Білорусь заодно. Просто по приколу. Ні, прикол в тому, що просто перевага явно на моєму боці. Але так як я не бот, я не можу так сильно мікроконтролювати. Затвердити все. Давайте поділимо навпіл. Друга половина тримай армію. І тобі, наприклад, окупація. Окупувати провінції. Окупувати, а, все. Пензлик. Ось, наприклад, Румунію. Румунія і південь Німеччини, припустимо. Затвердити. Вперед. Подивимося, як воно спрацює. Ну, блін. Їдь в Київ. Я не хочу Київ здавати. Можна повернути тепер? Ні, не можна. Уф. Мене втомили ця війна. Я, а я, як? Ну, блін, я не можу нормально взяти зараз тут перевагу. Через те, що я не бот. А вони бігають ось, ось так десятками. Навіть якщо я буду користуватись ось цим автофігньою, це не допоможе. Вони ще дуже мале, прям дуже маленькими групуваннями ходять. Типу, вони просто заходять і помирають. Ось покажіть, покажіть співвідношення втрат. два і два мільйони на триста тисяч. Більше ніж, ну, типу, шість разів. О, сім разів. сім разів. О, п'ятдесят чотири. Доброго вечора. А, вони самовбились у мене по ітогу. Ті п'ятдесят чотири тисячі, які зайшли. Так, стоп, а мені цікаво. Той, в кого стоїть окупувати провінції. Вони в тебе лишаються замальованими? Все, ти, ти забув наказ. А на, стій в Берліні. Просто сто двадцятка буде стояти в Берліні окремо. Щоб німці замість того, щоб кудись ходити, постійно намагались атакувати Берлін. Блін, а що так, якщо так зробити просто з кожною провінцією? По ітогу? Типу просто ще в В Бухаресті залишити, в Мінську залишити. Ну, в Мінську. До речі, так, я так змушу їх просто замість того, щоб постійно мене... Коротше, все. Так треба було зробити ще до цього. І це як примус постійно атакувати мене ще. Все. Звільняю свої провінції. Блін, Румунія, задовбиш. Давай тебе навпіл. п'ятдесят вісьмірка. Тримай якісного генерала на захист. Бухарест. Все. Зараз вирішимо цю проблему. І всі війська зараз Румунії будуть просто ходити і битись за Бухарест, замість того, щоб мені заважати. Русня. Що у вас також навпіл? п'ятдесят восьмірка, тримай генерал з двадцять одним захистом. Іди Москву бери. Він занадто сильно розділив, це мене лякає, але ми маємо витримати там все. В всіх місцях. Так, треба було так ще до цього зробити. Я ти білоруси. О, хтось ще на русню пішов. Це прекрасно. Бачите? Русня просто тепер ходить і намагається звільнити свою столицю. Ой, майже переміг. Що в мене тут? Ми цілі? Ось тут цілі. <laughs> Да, треба було ще так до цього зробити. дев'яносто три. Мені просто цікаво співвідношення. дев'ять разів. Ну, гаразд, не дев'ять. вісім, більше вісьми. Хоча ні. Коротше, більше семи точно. сім разів співвідношення втрат. Так, зробити вимоги. Вимоги я можу робити тільки у Німеччини. Мгм. Ой, ого, ого. Мені прям від Німеччини багато що треба. Але як щоб... Блін, а як правильно замалювати і щоб не помилитись? Slavic Empire. Давайте так, мені потрібно все, що по цю річку. Як складно, тут просто провінції куди менші. І запам'ятати, які провінції тут мені потрібні. Ось так точно. Блін. Так, я сфоткав. Зараз буду малювати. Так, ось так. Ще по фотки перемальовувати, а вже ж. Це геніально. Блін, я можу дозволити собі прям дуже багато забрати. Блін, я навіть... Ну, я дуже близько до того, що треба. Коротше. Одну... Серйозно! Вау! Вау! А тут ще на півдні. Окей, потім заберу якраз цю одну провінцію. Я настільки точно намалював, що пропустив лише одну провінцію. Я пропустив лише одну провінцію. Дві переваги. У нас є м- максимальний рівень військової академії. Немає військового... Я без військового радника воював якийсь час, окей. Тримай військового радника. Спадок цивілізації, закон розблоковано. Ну, як тут багато всього відбулося, поки я воював. Максимальна кількість золота, ого. На. А, ой, тепер не максимальна, я все в ядерний реактор вкачав. А, в мене тепер грошей не буде на те, щоб зробити все основними провінціями. Коротше, нехай. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!